Продовжимо роботу по створенню інтер'єру кабінету і для наступних дій перейдемо на вкладочку Layout. Вимкнемо відображення всього зайвого. Давайте поки що вимкнемо вікна, лампи, стелю. Ось залишимо підлогу і стіни. Перейдемо в режим відображення матеріалів для зручності. N закриємо поки що бокове меню. І тепер нам необхідно додати в цей кабінет парти. Парти були вже створені в інших проєктах. Посилання на бленд файли цих парт буде в описі до відео. Парт буде декілька видів, оскільки поки що невідомо, чи будуть ці парти одинарними чи подвійними в кабінеті стояти. Тому ми додамо обидва варіанти і для цього створимо окремі колекції для них, щоб можна було вмикати і вимикати відображення всіх парт, коли нам це потрібно. Виділяємо ось цю колекцію, клік правою кнопочкою мишки, New Collection. Подвійний клік. Давайте дамо назву ось таку. Ну і можна одразу ще одну колекцію. Подвійний клік. Нагадую, для того, щоб елемент додався в потрібну колекцію, вона має бути виділеною. Оберемо перший вид парт і додамо сюди. Для цього відкриваємо blend файл з партою. Якщо цей файл не відкривається або програма не запускається, то можливий варіант вирішення цієї проблеми і відео по цьому питанню буде також в описі. Після того, як ми відкрили файл, ми виділяємо потрібний нам об'єкт і достатньо просто скористатися стандартною комбінацією контрол C, тобто скопіювати об'єкт. Після цього переходимо в нашу кімнату, перевіряємо, щоб було виділено ось цю колекцію.
І натискаємо комбінацію контрол V, тобто вставити. Ось наша парта вставилась. Бачимо, вона додалася ось в цю колекцію. Знімемо виділення і повторно виділимо. Як бачимо, нам необхідно цю парту розвернути і перемістити. При виділеному об'єкті комбінація R Z, але ми бачимо, що обертання зараз буде навколо заклепки або гвинта, який там у нас знаходиться. Можемо це виправити, можемо залишити так, як є, оскільки це ніяк не буде впливати на подальшу роботу. Але давайте ми поки що так повернемо, а потім все ж таки виправимо це. Далі вводимо дев'яносто, не в той бік, натискаємо мінус на клавіатурі, натискаємо Enter. І після цього давайте ми з вами перемістимо центр трансформації об'єкта от звідси в центр. Клікаємо правою кнопочкою мишки, Set Origin, Origin to Geometry. Ага, також бачимо, а, ну ось, в центрі об'єкта так і знаходиться. Давайте вигляд зверху, сім на нумпад клавіатурі, подивимось. Крапка на нумпаді, наблизимось до об'єкта. Так, бачимо, що в центрі геометрії знаходиться, по центру цієї парти. В принципі, нам цього буде достатньо. сім на нумпад клавіатурі. Натискаємо G, переміщуємо парту. Крапка на нумпаді, наближаємось до неї, дивимось, щоб вона не виходила за потрібні межі. Має бути ще місце для вчительського стола. Знову сім на нумпаді. Давайте трошечки змістимо G. Ця розстановка є попередньою. Можливо, вона ще буде змінюватися, ну, але поки що залишимо так. Також за потреби можемо перефарбувати будь-який із елементів, які нам потрібно, наприклад, ніжки, якщо нам раптом чорний колір не подобається, ми виділяємо всю парту, наприклад. Переходимо в налаштування матеріалів. Ось у нас є матеріал ніжок.
Колір можемо зробити світлішим, бачимо, як одразу змінюється на більш світлий колір. Також можемо налаштування металевості відкоригувати, шорсткість поверхні. Ось можемо залишити так. Це вже будемо дивитися на остаточне зображення, як вони будуть виглядати, і потім за потреби змінимо. Тепер нам ці парти потрібно продублювати, і для того, щоб це зробити, можна скористатися модифікатором. Давайте одразу ж знову перейдемо на вигляд зверху, сім на нумпаді. Крапка, наблизимось до парти. Тепер трошки віддалимось, щоб бачити всю картину, всю кімнату. Ось так. При виділеному об'єкті натискаємо ключик. Бачимо, що тут на парті ще не застосований якийсь з модифікаторів попередніх. Давайте застосуємо. Ну і тепер додамо модифікатор. Знаходиться він в вкладці Generate Array. Можна одразу зробити ось в цьому напрямку копії, можна в горизонтальному. Давайте так, як воно почало сюди копіюватися у нас. Тут прапорець знімемо і встановимо відстань ось в цьому місці, щоб ми знали приблизно. Зараз, можливо, воно не зовсім вірно. Давайте поки що модифікатор приберемо. І нам необхідно застосувати от зміни до цієї парти. Комбінація контрол A. Обираємо всі трансформації. І центр трансформації необхідно знову ж таки повернути назад, тому що він от перемістився в місце розташування три D курсора. Права кнопочка Set Origin, Origin to Geometry. Спробуємо ще раз. Об'єкт виділений. Додаємо модифікатор. Знімаємо прапорець.
Бачимо, як зараз відбувається переміщення об'єкта, воно відрізняється після того, як ми застосували зміни. Давайте тоді даний об'єкт перемістимо. Вздовж вісі X у нас виходить G X, наприклад, кудись от сюди. Так, і зробимо тут більшу відстань. Давайте скільки там? Півтора метра, можливо. І кількість копій в даному випадку виходить чотири, тому трошки зміщуємо. G X. Приблизно по центру робимо. І після цього нам необхідно зробити ще один масив. Тобто ми ось так зробили з вами. Тепер ось це можна згорнути і додати ще один масив. Прапорець знімаємо. І нам необхідно тепер тут встановити нуль, а по вісі Y ось додати певних значень. Давайте нехай буде одна ціла три десяті метра. Можливо, посунемо трошечки вперед. G, Y. Тобто зараз кількість парт розрахована на шістнадцять людей. Так це буде виглядати, якщо буде одномісна посадка. Поки що ось ці масиви прибирати ми не будемо. Також, можливо, буде щось змінюватися, тому ми поки що залишаємо. Можемо натиснути ось тут, щоб подивитися, як це виглядає без сітки. Все. Тепер ці парти можна поки що приховати. Обираємо другу колекцію.
Обираємо другий варіант парти. Ось вона у нас. Двомісна парта. Давайте одразу всі зміни застосуємо. контрол A, All Transforms, щоб у нас не вийшло так, як в попередньому випадку. контрол C. Переходимо сюди, перевіряємо вибір колекції. контрол V. Крапка на нумпаді, наблизимось до парти, бачимо, що її також потрібно розвернути в потрібному напрямку. R, Z, дев'яносто, не в той бік, мінус, натискаємо Enter, контрол A, але не всі зміни будемо застосовувати, а лише обертання. сім на нумпаді, вигляд зверху, G для переміщення. Ну і розміщуємо приблизно там, де у нас були одинарні парти. Крапку натискаємо, перевіряємо, так, парта стоїть так, як потрібно. Можна навіть трошечки вище її підняти. G, Z. Тепер потрібно скористатися прив'язкою. Face. Не забути її включити. І тепер ми просто показуємо на підлогу курсором, натискаємо G, Z, Enter. Все, ніжки розміщені так, як потрібно. сім на нумпаді. Ну і також скористаємось модифікатором. Додаємо модифікатор G, X, перемістимо якось так. Вимкнемо прив'язку, щоб не заважала нам. Вимикаємо ось тут. І відстань робимо. Відстань рахується від центру об'єкта, тому тут треба це враховувати. Давайте встановимо два метри. Це між центрами. Кількість зробимо три.
Додаємо ще один модифікатор. Тут знімаємо прапорець, тут встановлюємо нуль і по Y. Давайте якось так. Якщо ми зробимо ось таким чином, то так, звичайно, більша кількість дітей розміститься, навіть до тридцяти виходить. Що п'ятнадцять парт, можливо, трошки зменшити відстань ось цю до одного метра. G Y. Ми поки що так залишимо і будемо дивитися по стільцям. Аналогічно до першого варіанту ми також можемо виділити якусь парту, перейти в налаштування матеріалів, обрати те, що ми хочемо змінити, і змінити. Ну, поки що в даному випадку все мене тут влаштовує. Так, парти встановили.